Я займаюся творчістю, тобто саме петриківським розписом, пишу картини, розмальовую і стіни, і одяг. Петриківським розписом весь світ можна розмалювати. Вже більше двохсот робіт. Займаюся своєю творчістю одинадцять років. В дитинстві у мене було Д Ц П, із-за моєї хвороби, ну, мене нікуди не віддавали, тому що, ну, якось, напевно, все ж таки берегли. Це моя мрія була. Мрія стати художником, але е, е, батьки мене не розуміли, якось не було підтримки. І коли я побачила картинку, вона була невеличка, картинка з петриківським розписом, і вона мене так затронула. І у мене переді мною така картинка з'явилася, що розписані хати, розписані будинки, машини. І знаєте, і що саме найголовніше, дорога переді мною розквітла петриківським розписом, тобто цими квітами. І я собі уявила, що я, я йду, а переді мною квіти ці розпускаються, пташки співають. І оце от відчуття, воно дуже сильно мене ну, схвилювало. І я прийшла додому і сказала: мам, я дуже хочу займатися петриківським розписом. Тому вже коли я підросла, вже там мені стало чотирнадцять-п'ятнадцять років, от тоді я почала штурмувати сама цей шлях. Коли я починала так вивчати петриківський розпис, було е, вимальовано безліч е, аркушів паперу, але мені це дуже подобалось, і я в шість ранку вставала вдома, втихаря, щоб ніхто не бачив, на кухні сідала і малювала, вимальовувала кожний елемент петриківського розпису. З дві тисячі чотирнадцятого року я почала створювати новий стиль моїх робіт. Це поєднання української культури і вірменської культури, тобто поєднання петриківського розпису і вірменських хачкарів. Така думка прийшла до мене, от поєднати вірменську культуру і українську. А чому? Ну, тому що я вірменка, вірменське прізвище, вірменська кров, вірменське коріння. Займаюсь петриківським розписом, я дуже люблю Україну, я тут народилася, я тут цим живу. Але все одно ж коріння воно до себе, ну, якби тягне. Зараз я, кажуть, вільний художник, тому я встаю зранку і навіть не каву беру в руки, а беру, зараз я займаюся каліграфією, можу щось написати або можу, можу помалювати. Тобто творчість зі мною постійна. Я цілодобово займаюся творчістю.
Я можу вночі встати помалювати, я можу зранку. Якщо це літку, влітку, я взагалі встаю там в п'ять-шість годин, і ну, вже, вже ж ясно на вулиці, вже можна працювати. Моя творчість – це і є мій відпочинок. Я завжди про це кажу, тому що в творчості я відпочиваю, я спілкуюся з Богом, я спілкуюся, мені хочеться подарувати любов через творчість людям. Я туди вкладаю свою душу, і тому я працюю, ну, щодня. Процес становлення художника, він вимальовується від твоєї праці. Якщо в мене щось не виходить, я все одно це буду намагатися робити, щоб воно вийшло. В мене ніколи не було думки кинути малювання, тому що це моя мрія. Різноманітність, різноплановість петриківського розпису, що це не тільки полотна, не тільки папір, а ще й петриківка гарно виглядає і на одягу, це сучасно, це модно, це креативно. І зараз в мене новий стиль теж, це, як кажуть, мальовані пісні. Тобто я дуже полюбляю творчість народної поетеси Раїси Кириченка, тобто я слухаю її пісні, і теж прийшла думка, як її намалювати, ці пісні, тобто як їх передати через образотворче мистецтво. Поезію Ліни Костенко я обожнюю теж, тобто надихаєшся читанням, надихаєшся, надихаєшся музикою, звичайно, надихаєшся спілкуванням з людьми, десь щось почув, десь щось. Одне слово, а воно тебе надихає, ти приходиш, думаєш, о, клас, треба зробити щось. Я почала в цьому році, з січня місяця, працювати, займатися каліграфією. До, до того я навіть і не думала цим займатися. І перше, що на думку спало, як її поєднати з петриківкою. Тобто у мене все одно все поєднується з петриківкою. Раніше я малювала натюрморти, воно в мене поєднувалося з петриківкою. І от коли от начебто просто пишеш красиві літери, а ти вже подумки, як його поєднати. І я прийшла теж додому, і я почала його втілювати в свою творчість. Тобто це теж став такий, став такий новий стиль, як каліграфічна петриківка, я її назвала. Я завжди себе уявляю і через п'ять років, і через десять років завжди щасливою у, у своїй творчості. Я закохана в неї. Я не знаю, як це сказати, але для мене творчість – це таке святе, рідне, без якого я себе не уявляю, ну, зовсім. Те, що я роблю, це я, по суті, це моя душа. Тому я себе відчуваю, що через п'ять років буде ще більш цікаві роботи, ще більш масштабніші роботи. Зараз я працюю над Вірменською абеткою разом з петриківським розписом і хачкарами. Потім хочу ще українську абетку теж втілити. Дуже хочеться розписувати великі масштабні розписи стін. Я вважаю себе успішною людиною уже в, вже в тому, що я дійшла до своєї мети. Мені Господь дав можливість творити, і для мене це успіх.